Вони бачать навіть уночі та допомагають зберегти життя нашим військовим. Чергове підсилення для наших захисників. Сьогодні на передову передали 5 квадрокоптерів.
Бажаю, щоб вони вам служили довго і надійно. Бажаю перемоги України, бажаю, щоб всі наші захисники повертались додому живими та неушкодженими.
Велика подяка вам від військової частини, від всіх військовослужбовців, хто управляє цими дронами. Вони підуть на виконання бойових завдань, зроблять гарні справи.
У підрозділі Володимира чимало кам'янчан. Захисники б'ють ворога на найгарячішому запорізькому напрямку. Мавіки дають можливість побачити поле бою здалека, до того ж дозволяють виявити ціль навіть вночі.
Обов'язково повинні бути пташки в кожному підрозділі. Вони зберігають життя і здоров'я наших військовослужбовців. Якщо раніше це треба було робити ножками, ходити, вишукувати, дивитися, розвіддані збирати. Сьогодні ми підіймаємо пташку в небо, летимо в сторону ворога, дивимося, що нам треба, і потім вже починає роботу наші інші групи.